Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Викладаємо його на стіл. Розтягаємо, приплескуємо тісто і зверху висипаємо родзинки. Борошно до родзинків я не додаю. Розгортаємо родзинки. Накладаємо тісто наверх на родзинки, скручуємо і місимо. Місимо, щоб родзинки гарно розійшлися. Замісили. Подивіться, яке гарне тісто, як воно спливає з руки, так і воно має бути. Підготовлюємо форми. У форми положила пергамент. Тісто ділимо на три частини. Третя частина має бути більшою, бо у нас одна форма більша.